Нарцис – це одна з найгарніших та найніжніших квіток у світі. Тендітні і дуже красиві, із солодким ароматом, популярні у квітникарів України. Нарцисів існує безліч різних сортів, хоча найбільшою популярністю в нашій країні користуються білі квіти цього виду. Згідно з легендою, нарцис був прекрасним юнаком, який настільки пишався своєю красою, що помер на березі струмка, не зумівши відірвати очей від віддзеркалення, що заворожило його. На цьому місці виросли квіти, названі нарцисами. Жителі Англії вірять, що людина, яка першою побачила навесні нарцис, що розпустився, весь наступний рік житиме безбідно. У Закарпатській області України є заповідний масив «Долина нарцисів», що являє собою величезне квітуче поле з різних видів нарцисів та інших рослин, зокрема дуже рідкісних. Природа наділила нарциси лікувальними властивостями. У цибулині й листях містяться речовини, що допомагають лікувати захворювання бронхів та легенів. Вважають, що нарцис був першою квіткою, яку люди стали розводити на клумбах. Нарцис – квітка рідкісної краси, стільки в ньому грації, стільки тендітності в його простому вбранні. Шість пелюсток у два поля, а в центрі ще один додатковий віночок – корона. І він і дійсно схожий на маленьку корону. Говорять, що нарцис приносить добрий стан на людину, тому ніколи не топчіть їх.